Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Аня. В Канаді я вже знаходжуся більше року. На своєму каналі я ділюся своїм досвідом і роботою в едюкейторстві. В Канаді я знайшла роботу десь через місяць, як приїхала, і почала працювати на позиції едюкейтора. Зараз вже пройшов рік, як я працюю, і на даний момент я вже стала супервайзером. За цей період я працювала вже в двох різних childcare, тому можу більш-менш ділитися своїми спостереженнями, досвідом. Якщо вам цікаво більш детально про це все, в мене є плейлист, в якому є велика збірка моїх відео на цю тему. І в цьому відео я хочу з вами поділитися про PD Funding. Що це таке і чому я хочу про це <laughs> розповісти. Почнемо з того, що на даний момент, окрім роботи, я ще навчаюся онлайн в канадському університеті, ну, коледжі, на едюкейтора. Це як підвищення кваліфікації, щоб отримати сертифікат едюкейтора другого рівня. І в Канаді, саме в провінції Альберті, я зараз отримую це навчання, працюю, живу. І тут існують різні програми фінансові, як допомога студентам, як іноземним, так і самим канадцям або тим, хто має піар. Ця вся подача, пошуки як коледжа, так і цих фінансових допомог, вона займала дуже велику частину мого часу. І в результаті ми з моїм чоловіком прийшли до того, що можна податися з усіх цих допомог, з усіх цих фінансувань лише на одну. Звісно, моє навчання платне, воно буде тривати рік і коштує більше 7 тисяч доларів. В Канаді існує така допомога, як Student Aid. По факту це коли студенту видається повна сума навчання або за рік. Не знаю, як це відбувається, коли вчаться студенти на бакалаврі. Це для іноземців не варіант. Ця допомога видається лише, якщо у вас є піар або громадянство. Далі є варіанти такі, як PD Funding. Це те, на що я змогла податися, і він виплачується і іноземцям також. PD Funding – це Professional Development Funding. Він видається, якщо ви працюєте під час навчання. В нього є свої умови, ви можете на нього податися, якщо ви працюєте в childcare, яке має ліцензію. Це може бути або якась організація, або може бути також, як і вони називають Family Day Home Agency. Я знаю, що українці так відкривають. Вони просто мають своїх дітей, відкривають, і канадці так само роблять, відкривають свій child care, вони просто зв'язані з організацією, яка надає їм ліцензію, і таким чином працюють. Ви маєте також працювати безпосередньо з дітьми. Це може бути також як і керівничі посади, це як в моєму випадку, я хоч і програм-менеджер, звісно, я напряму з ними зараз менше часу проводжу, ніж коли я була едюкейтором, але все рівно це входить в критерії для подачі. Також ви маєте мати сертифікат першого, другого або третього рівня вже. Я маю перший сертифікат, вчуся на другий.
Є громадянином Канади або офіційним постійним жителем, тобто permanent resident, я не маю, але в мене є work permit, і вони мене прийняли. Оце один момент, який тут не вказаний, але мене прийняли. І ви маєте працювати не менше 29 годин на місяць. Якщо це по secondary course, це вам виплатиться 1500 за рік. А якщо це workshop або конференція, то це до 500 за рік. Також я подалася на Release Time Funding. Це також виплачується завдяки тому, що ви працюєте. Це просто підтримує вас під час навчання і після завершення навчання вихователі раннього educator и мають право на фінансування відпустки незалежно від того, коли відбувається навчання. Це якби відпустка, <laughs> ну, вони так назвали time release. Воно призначене для вихователів, які знову ж працюють в програмах з ліцензією, з дітьми або в Family Day Home Agency. Ви можете це отримати, якщо ви проходите по всім критеріям в PD Funding. Це оцей Professional Development. Я по всьому тому проходила, і тому такі умови, що так як це в мене вважається по secondary course, то до 1600 доларів вони можуть виплатити. Що ж по факту я отримала і як я на це подавалася? На цьому ж сайті, я всі посилання залишу внизу, можна податися, тут є заявка і так далі, але коли я поступила на курси, внесла там першу оплату, мені вони самі допомогли з подачею заявки, тобто я напряму її не подавала, цим займався мій коледж. Їм потрібно було знати, що моя програма, де я працюю, що моя організація, в якій працюю, вона має ліцензію. От, на той момент, коли я подавалася, це було літо, і я працювала в одній організації до кінця червня, а потім в липні я почала працювати в іншій, і я ввела ось цю нову, на якій я працювала, але я знала, що це в мене була лише літня робота на 2 місяці, і потім в вересні я повернулася до тієї ж організації, де працювала до червня. Ну, так виходить, тому що вони влітку не працюють, і тому на літо мені потрібно було знайти якусь іншу роботу. І працювала там лише 2 місяці. Я там працювала більше, ніж 29 годин, скільки там було вказано, більше, ніж потрібно годин, то ці гроші, вони надсилаються прямо на рахунок цієї організації, вони не присилаються прямо на ваш рахунок. І вони присилаються туди десь впродовж 2 місяців. Так вийшло, що мій коледж подав десь в кінці червня заявку, а я Отримала ці гроші в кінці вересня. Там була затримка, мені довелося їм зателефонувати, але все чудово. І та організація, в якій я працювала літом, влітку, вони мені просто перерахували на мій рахунок ці гроші. В результаті я отримала ось стільки грошей. Це мені дуже допомогло, тому що це мені покрило останній платіж мого навчання, бо він був розділений на три частини. Ось такі є варіанти отримання фінансової допомоги, коли ви вже працюєте. На це ви можете податися, навіть якщо у вас є лише work permit, як в мене. <clears throat> Якщо у вас є питання, залюбки відповім в коментарях під відео або в телеграм-каналі, де я також ділюся своїм життям, якимись документами, новинками, або якщо я отримую, наприклад, про CELPIP там знижки, також там в телеграмі все виставляю. Тому підписуйтеся, ставте лайки цьому відео. Дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного дня і до зустрічі в наступному відео. Па-па!